Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. У цьому випуску дивіться. Залишилось 6 днів. Протягом цього часу протестувальники мають звільнити адмінбудівлі і центр столиці в обмін на звільнення активістів. Таке передбачає закон про амністію, який втратить свою чинність 17 лютого. Європа погрожує, але поки не діє. Рада ЄС вкотре заявила, якщо українська влада знову застосує силу, тоді у відповідь отримає санкції. Як гнучкий курс позначиться на споживачах? Мінекономрозвитку запевняє, що ціни не зростуть. Експерти впевнені в протилежному. Менше тижня на компроміс. Міліція нагадує, що на виконання закону про амністію залишилося лише 6 днів. 17 лютого він втратить чинність, якщо активісти не підуть на поступки. Мітингарям слід звільнити вулиці і адмінбудівлі. На цьому наголосив заступник начальника головного слідчого управління МВС Олег Татаров, повідомляє прес-служба міністерства. Татаров підкреслив, що наразі захоплені будівлі не звільняються, вулиця Грушевського та ряд обласних адміністрацій залишаються зайнятими. А за вчинення мітингувальниками тяжких та особливо тяжких злочинів передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років, нагадує він. В рамках закону про амністію міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на більш м'яку вже змінено 82 особам. Втім, під вартою залишається 61 громадянин. Загалом же до кримінальної відповідальності притягуються 266 учасників масових акцій. Такі дані наводить МВС. Головна політична сенсація дня. Голова президентської адміністрації Андрій Клюєв провів переговори з екс-прем'єркою Юлією Тимошенко. Зокрема, щодо її звільнення. Про це пише видання «Комерсант Україна» з посиланням на власні джерела в опозиції. За даними видання, сторони нібито домовилися про те, що «Батьківщина» погодиться взяти участь у формуванні уряду і прем'єром стане Арсеній Яценюк. При цьому в Україні буде проведено конституційну реформу, а сама Тимошенко вийде на свободу, пише головред видання Валерій Калниш. За даними джерела, зустріч відбулася минулого тижня в Харкові, де ув'язнена лідерка опозиції перебуває в лікарні. Утім, прес-секретарі як Андрія Клюєва, так і Юлії Тимошенко цю інформацію категорично заперечують.
Скажіть, будь ласка, можете нам в двох словах сказати, чи відповідає дійсності та інформація, що Клюєв вів перемовини з Тимошенко? Чи це все?
Ні, не відповідає, це неправда.
Я вам сказала, маячню не коментуємо. Вибачте, будь ласка.
Нинішній курс долара не призведе до подорожчання імпортних товарів, запевняє директор департаменту стратегічного планування Мінекономрозвитку Євген Олейніков. Заяву чиновника оприлюднили на сайті відомства. За його словами, навіть якщо валютні спекулянти провокуватимуть різке підвищення обмінного курсу і це призведе до подорожчання імпорту, то українці просто перестануть його купувати. А відтак ціни повернуться на колишній рівень. Водночас в Мінекономіки не виключають здорожчання побутової техніки. Що ж до продовольчих товарів, то Україна повністю забезпечує внутрішнє споживання за рахунок власного виробництва, зазначають в уряді. Однак автодилери вже очікують на подорожчання нових автомобілів та, відповідно, зниження обсягів їх продажу. На 3-5% ціни виростуть на всі автомобільні бренди, кажуть аналітики групи компанії АІС. Причина саме підвищення курсів долара та євро до гривні. Санкціями Україні і далі погрожує Європа, втім, поки лише погрожує. Мовляв, якщо українська влада знову застосує силу, тоді застосуємо і санкції швидко і оперативно. Міністри закордонних справ на засіданні Ради ЄС закликали Київ вдатися до міжнародних механізмів виходу з кризи. А це щонайменше дослухатися консультацій з боку Ради Європи, ОБСЄ та ООН. Конкретної фінансової допомоги у Брюсселі теж поки не пропонують, її розглядають, утім лише після затвердження нового уряду і впровадження реформ. Разом з тим європейці дають Україні перспективи, зокрема членства у ЄС. Останнім реченням висновків міністрів після зустрічі було запевнення, що угода про асоціацію не кінцевий пункт призначення у співпраці з Києвом.
Personne ne voulait des sanctions immédiates et générales.
Ніхто не хотів впроваджувати зараз термінові і загальні санкції.
Par contre, faire référence à des sanctions ciblées, si d'aventure la situation se dégradait, ce qui n'est pas le cas actuellement, est sans doute aussi un signe clair, un message adressé à celles et ceux qui seraient
Натомість ми вирішили звернутися до конкретних санкцій, якщо ситуація погіршиться, що нині не на часі. Таким чином, ми хочемо дати чіткий сигнал, адресований тим, кого зачеплять ці санкції. Ми уважно стежимо за подіями. Ми відстоюємо зміцнення демократії, і такі санкції будуть спрямовані проти тих, хто чинить йому опір.
finalement touchés par ces sanctions. Donc nous regardons la chose de près. Il a été
Негайно притягти до відповідальності правоохоронців, які застосували надмірну силу до протестувальників. Заяву з такою вимогою зробив комісар Ради Європи з прав людини Нілс Муйжнієкс. Він назвав неприпустимими дії силовиків, зокрема використання водометів за мінусової температури, утримання людей у жахливих умовах, кидання правоохоронцями коктейлів Молотова та бруківки у протестувальників, а також цілеспрямовані атаки співробітників міліцейських підрозділів на медиків і журналістів.
Силовики не мали права бити активістів по голові і розкроювати їм черепи, каже комісар. Муйжнієкс назвав неприпустимою співпрацю міліціонерів з так званими тітушками. Загалом комісар пробув в Україні 6 днів. За цей час зустрівся і з активістами Майдану, і з представниками влади. Особливої уваги приділив спілкуванню з міністром внутрішніх справ Віталієм Захарченком. Каже, українській владі передав чіткий сигнал і сподівається на її дії задля деескалації конфлікту. Зі свого боку пообіцяв підготувати звіт про ситуацію в Україні протягом місяця і показати його представникам Євросоюзу.
My message to the authorities.
Те, що я беззастережно передав представникам органів влади, зводиться до того, що треба негайно притягти до відповідальності тих поліцейських, які вживали надмірну силу і застосовували неправомірну поведінку.
Обурений комісар і тим, що прокуратура відкрила справи здебільшого щодо протестувальників, а не силовиків. За словами Нілса Муйжнієкса, починаючи з 19 січня щодо учасників протестів було розпочато 123 кримінальних провадження. Затримано 236 активістів, 131 поміщено під домашній арешт. Майже 250 протестувальникам пред'явлено підозру у вчиненні злочину. Для порівняння щодо працівників міліції розпочато лише 7 кримінальних проваджень. Такі дані, каже комісар, йому надали в Генпрокуратурі України. Тим часом у прокуратурі та міліції погрожують активістам ще жорсткішими покараннями. Якщо мітингувальники не виконують умови закону про амністію, зокрема не звільнять адмінбудівлі і не розблокують вулицю Грушевського в Києві, то затримані активісти отримують суворіші вироки, власне, про що ми вже розповіли. Нагадаю, що в активістів є час до 17 лютого. Двоє людей, один із них громадянин України, загинули під час зіткнення українського рейсового автобусу та легковика в Польщі. Аварія сталася напередодні близько 20-ї вечора на трасі Варшава-Люблін. Автобус Познань-Коломия, в якому було 19 пасажирів, зіткнувся з легковим автомобілем. Через ДТП шосе Варшава-Люблін було перекрите близько 5 годин. Водії обох транспортних засобів померли від отриманих травм. Троє громадян України перебувають у польській лікарні із травмами різного ступеня, повідомляє Міністерство закордонних справ. Наразі посольство України в Польщі допомагає українцям, які не постраждали, повернутися на батьківщину, кажуть в МЗС.
Протести у Боснії і Герцеговині попрямували у мирне русло. На сьомий день антиурядових демонстрацій мітингарі не зчиняли сутичок із поліцією. Кількасот людей зібралися під погорілим президентським палацом у Сараєві, аби нагадати владі про свої вимоги – відставка управління кантону і відставка федерального уряду. Після заворушень поблизу резиденції минулої п'ятниці, коли демонстранти підпалили будівлю, поліція заблокувала прохід до палацу. Втім, демонстранти цього разу і не намагалися прорватися і взяти штурмом президентську адміністрацію. Нагадаю, боснійці вийшли на вулицю через корупцію і тотальне безробіття. Воно в країні сягає більше 44%. Такі невтішні цифри пов'язують з політикою приватизації, яку провадить уряд Боснії. Демонстрації почалися із містечка Тузла на півночі країни. Там через продаж місцевих підприємств без роботи залишилася більшість населення. Українські багатії другі у світі у скупованні елітного лондонського житла. Як розповіли у міжнародній ріелторській компанії Knight Frank, що спеціалізується на продажу квартир і будинків вартістю у понад мільйон фунтів стерлінгів, за минулий рік апетити їхніх українських клієнтів лише посилилися. Кількість запитів від них зросла майже на 70%. Більше, ніж українців, дорогі лондонські квадратні метри гаразд купувати тільки бразильські гаманці. І не зупиняє українських олігархів ані постійне зростання цін у Лондоні, ані політична криза у власній країні. До слова, ріелтори переконують, криза лише сприяє таким гоноровим покупкам. Подібний сплеск інвестицій у лондонське житло бачили і під час арабської весни серед тамтешніх олігархів. У Британії їх приваблювала стабільність і помірні податки. У Сочі Україна представила концепцію власної олімпійської заявки «Львів-2022». Презентували її виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул та президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Останній відзначив, те, що ігри потрібні Україні, не викликає сумніву. А сама заявка на проведення Олімпіади – це важливий крок і у популяризації України, і, зокрема, Карпатського регіону та Львова. Варто додати, Росія витратила на підготовку до зимових Олімпійських ігор близько 50 мільярдів доларів. Таку суму називають західні ЗМІ. При цьому остання фінансово успішна Олімпіада відбулася в Сіднеї 13 років тому. На її проведення витратили 4 мільярди, а прибуток склав 300 мільйонів доларів.
І сьогодні на Олімпійських іграх в Сочі по-справжньому жіночий день. З 8 комплектів нагород, що розігруватимуть протягом дня, лишень 2 дістануться чоловікам. Вони боротимуться у лижному спринті та сноуборді. Надалі абсолютне жіноче панування. Лижний спринт, 500-метрова дистанція у швидкісному бігу на ковзанах, одиночні заїзди в санному спорті і стрибки з середнього трампліна. Проте головна увага українців буде сконцентрована на біатлоні. Віта Семеренко, котра принесла нам першу і поки єдину олімпійську нагороду в Сочі, спробує повторити свій успіх у гонці переслідування на 10 кілометрів. Більше про спортивні події цього дня дивіться у випуску о 15-й годині. Я дякую, що довіряєте нам. Ну і, власне, зустрінемося о 15-й. До побачення.